Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже двадцять дев'яте травня, центральна частина України, Дніпропетровщина. І сьогодні я буду займатися пересадкою гортензій. Е, правильніше сказати, е, саджанців гортензій. Я ставила на, е, на черенкування три тижні тому волотисту гортензію котон-крем і гортензію широколисту. Покажу вам результати цього живцювання. Ось в таких контейнерах я живцювала, прямо висаджувала в невеличкі, в невеличкі такі горщики. І ось такий вже результат. Ці саджанці я вже буду виставляти на вулицю. Вони в мене будуть, я покажу вам, де я тримаю, <clears throat> в яких умовах я тримаю свої оці саджанці, щоб вони не, не підсихали, щоб вони не обгорали, щоб вони мали такий гарний вигляд. Всі ці саджанці вже живці укорінилися, вже почали рости, дали прирости. І вони були в таких контейнерах, я їх весь час робила їм таке зрошення, і ось на сьогоднішній день вони так виглядають. Дивіться, земля тут абсолютно суха. Уже тепер я буду її поливати, тому що оприскувати я вже не буду, я вже поставлю їх на, скажімо так, на відкрите повітря, і вони вже будуть повністю рости, як сказати, у відкритому, ну, у відкритому просторі, <clears throat> без ніяких таких спеціальних умов. Так, це одне. Зараз покажу вам ще саджанці. Ці саджанці, верніше, ці живці я живцювала, живцювала раніше і їх пересаджувала з ємності маленької в таку ємність побільше. Також вони, я їх тримаю, <clears throat> покажу, як я їх тримаю, ось так під ковпачком <clears throat> до певного моменту.
Отак. Також роблю зрошення. Ось так уже виглядають ці живці. Зелененькі, листя блистить, це говорить про те, що вони здоровенькі, що все з ними добре. Також буду виставляти, уже вони в мене стояли в приміщенні, там, де більш затінене таке було місце. Зараз я їх уже забираю на вулицю. Буду створювати їм певні умови, щоб вони, звичайно, <clears throat> гарно росли і розвивалися. Так. І ще в мене, як я говорила, волотиста гортензія Котон Крем. Живцювала я ось в такий контейнер, просто у ґрунт. Зараз подивимося, як укорінилась, укорінилися ці саджанці. Пройшло три тижні, і за цей час вони вже, при, якщо їм все підходить, вони повинні укорінитися. Навіть якщо там супер умови, за два тижні ці живці повинні дати корінчик. Так, спочатку подивимось, який же корінець. Я отак ложечкою піддіваю рослинку обережно. Ось дивіться, це вже все з корінчиком. Тепер просто треба так обережно пересадити в стаканчик, щоб рослина не хворіла. Значить, стаканчик ось такий я буду брати, невеличкий горщик. Підібрала ґрунт, змішала стосовно ґрунту, змішала кислий торф, кислотність три і п'ять, добавила сюди, ем, добавила сюди універсального ґрунту, добавила трохи піску. Не обов'язково, щоб ґрунт був дуже кислий, тому що ґрунт, як, наприклад, якщо ви посадите верховий торф дуже низької кислотності, вірніше, дуже високої кислотності, то можуть ваші саджанці, вони можуть просто задихнутися. Обов'язково додаємо агроперліт, пісок в той ґрунт, і тоді рослини будуть добре рости, коренева наростати і розвиватися. Ну, ось так набираю я, зверху ставлю рослинку.
Підсипаю аж під листочки, під нижні, злегка уплотняю. Ґрунт у мене вологий. Ось так. І або накриваю таким же ковпачком, або ставлю в букс, але не закриваю вже букс. Ось так ковпачком накриваю. Все. Тиждень вони в мене будуть під ковпачком. Потім я їх відкрию і вони вже будуть відкриті. Так, йдемо далі. Зразу підготую горщик. Треба робити все швиденько, тому що, щоб не обвітрювались корінчики. Так, дивимось, бачите, який корінець? Так, поближче. Ось такий. Ну, він трошки нахилився, але я його вирівняю. Ось так. Це все в наших руках. Щоб він ріс рівненько. Бажано, щоб листя дихало і на ньому не було землі. Так. Те ж саме. Накриваю ковпачком. І треба буде обов'язково зробити таке зрошення. Ну, зараз ще один посадимо. І покажу вам цей, розкажу вам трошки про котон-крем. Це гортензія волотиста. Вона має, росте не дуже висока, невисока, можна сказати, навіть низька, десь може бути сорок сантиметрів, п'ятдесят, тут такий корінчик. <clears throat> Квітне Котон крем, сама назва за себе говорить, вона квітне такими кремовими жовтуватими квітами, суцвіттями. Дуже така ефектна гортензія, особливо якщо їх посаджено декілька поруч. Дуже красиво виглядає, вона така більш, більш бордюрна, скажімо так. Має привабливий вигляд. Ну, ось так, це все я зараз зрошу і, ну, ще хочу показати вам, як виглядає, як виглядають оці, е, уже квітне у мене е, ця гортензія. Називається вона Леучфаєр. Червона така, так от називається. Якщо я не, неправильно вимовляю, то так називається ця гортензія. Зараз покажу, як вона вже квітне. Ось дивіться, вона ще повністю не набрала свою красу, повне цвітіння. Бачите, вона ще тільки червоніє. Вона починає, от, починає квітнути от таких зелених суцвіть, потім потихеньку забарвлюється в червоний. І буде такого винного червоного кольору. Дуже гарна. Кому цікаво, можете зайти в магазин. В мене є там саджанці виставлені. Кому цікаво, там ціна, можете подивитися. Для кращого росту я додаю, в мене є для азалій <clears throat> такий препарат. Я його додаю в водичку. Ось так, стаканчик з водою. І ці рослинки, які вже в мене тут росли, я їх просто поливаю під корінь, тому що вони підсушені. Вони поки що стояли тут, навіть деякі прив'яли злегка. Якщо є такі поверхневі корені, їх треба обов'язково присипати. І, звичайно, ці, що тільки посадила, я їх вже ось помістила сюди в контейнер для кращої адаптації. Все зрошую. Ці також.
Всі стаканчики, ці горщички промаркувала. І тут ці також промарковані. Все підписано, тому що не дуже воно в пам'яті все зберігається. І ось ці листочки, що прив'яли, я їх зараз їм ось так зроблю таке зрошення, і вони зразу оживляться. Так, зараз ще покажу вам, як я обіцяла, куди буду переміщувати. Ось візьму одну рослинку і зараз покажу вам, де в мене, так сказати, мій невеличкий розплідник знаходиться. Дивіться, ось тут ми натягнули таку затіняючу сітку. Тут у нас дерева, таке більш затишне місце. І ось тут ми розміщуємо всі, всі рослини. Ну і тут же ось знаходяться і саджанці гортензії, ось широколисті такі гарненькі. Бачите, які вони зелененькі. Ой, який петушок у нас грізний. Ну, ось так. І сюди я принесу зараз всі ті саджанці, які висадила. Якщо моє відео для вас було корисним, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!